Справжню причину пожежі так і не встановили, але обставини склались фатально. Місто майже не бачило дощу протягом літа. Більшість будівель були з дерева. Будинки, дахи, паркани, навіть тротуари і деякі дороги. Вітер у ті дні був сильним і поривчастим. І щойно вогонь вирвався за межі сараю, він почав ширитися містом, як по сухій соломі. Полум'я поглинало квартали зі швидкістю, за якою тоді ще не встигали ні пожежники, ні мешканці. Гасити було важко. Вогонь переправлявся через річку Чикаго, підпалюючи склади на іншому березі. Водогін втратив тиск, бригади були виснажені, адже посушливе літо створювало постійні пожежі в регіоні. Місто не було готове. Ніхто не був. За три дні згоріло понад сімнадцять тисяч будівель, понад сто тисяч людей, половина населення Чикаго на той момент, залишилися без житла. Загинули близько трьохсот осіб, хоча деякі джерела припускають, що жертв могло бути значно більше.